Бігли, вони почекали рік і пішли.
Я перепрошую, ми вже тричі зв'язувалися з викладачем Болонського університету, доцентом кафедри міжнародного права європейської та євроатлантичної інтеграції КУБГ Вікторією Вдовиченко. Пані Вікторія, ви чуєте нас добре зараз?
Доброго вечора, вітаю в студії. Дуже гарно чую і бачу вас.
Ну, ми вас теж, у вас там уже різдвяні настрої, я так розумію, десь якісь вогники, все.
Українські експерти зараз, я разом з ними в Брюсселі. Ми працюємо тільки що, насправді, вийшли з Європейської комісії, де ми проводили внутрішні консультації з євробюрократами. Про що ви якраз хочете мене і запитати, наскільки я знаю.
Абсолютно вірно, тому що ми бачимо, що євробюрократи одні за те, щоб прискорити об'єднання з нами і наше єднання з великим європейським домом, а другі просто слиною стікають, що цього робити не можна. Скажіть, до чого ми йдемо?
Насправді, не все так погано, що вибудовується на саміт Європейської ради 14-15 грудня цього року, коли ми очікуємо, що має бути відкриття перемовин для України. Звісно, є величезний тиск і нерозуміння угорських партнерів, і європейські бюрократи іноді розводять руки, але тим не менше ми, як українська експертна група, яка тут працює, докладає максимум зусиль, працюючи буквально в кожному секторі, сектор безпеки, оборони, зовнішньої політики, економічний величезний блок, антикорупційний блок і так далі. Є величезне прохання, запитання, передаючи нам, як громадянському суспільству, працювати над реформою правоохоронного блоку. Я не думаю, що це є новиною для української аудиторії. Тим не менше, очікування як одного з виконаних, не до кінця, перепрошую, виконаних домашніх завдань, що стосується і закону про антиолігархізацію, так звану, і правоохоронних органів, і ще, що стосується антикорупційного блоку, це те, що очікується від нас європейські партнери. Хоча, в принципі, ми очікуємо, що все-таки рішення на саміті Європейської ради буде ухвалено, ну а технічна його реалізація почнеться в березні 2024 року.
Пані Вікторія, фінальне, що хотілося б запитати, знаєте, от всі ті європейські пані і панове, вони такі стримані, вони такі толерантні, вони такі, ну, дуже рідко. Я пам'ятаю, тільки, по-моєму, в італійському парламенті вийшла одна із його представниць і такого вліпила Росії і Путіну, що просто, знаєте, іскри сипалися. Скажіть мені, будь ласочка, а там, в Європарламенті, розуміють, чиї віслючі вушка стирчать? І за тим, що Угорщина блокує, і за тим, що в Польщі ж не перекриває дорогу якась профспілка.
автоперевізників. Це практично якась невелика регіональна організація, яку достатньо там, перепрошую за грубе слово, підкупити, і варто поставити 5-6 фур, і на цьому все. І дорога перекрита, і не треба нічого робити.
Якщо ви дозволите, розуміння в Європейському парламенті якраз є, немає розуміння в Європейській комісії. А відкрию вам, чи точніше привідкрию секрети, мова йде про Ukraine Facility. Це механізм фінансової допомоги України. І, як ви правильно натякаєте, все впирається в кошти, точніше в кошти допомоги, тому що, як ми знаємо, європейський бюджет, він прийнятий уже 1 трильйон і 1 мільярд євро до 2027 року, і більшість коштів із них уже використана, хоча зараз поки що ми говоримо про кінець 2023 року. Наступна бюджетна декада починається в 2027 році, і саме це є найбільшою пересторогою представників, перепрошую, Європейської комісії, які якраз подають рішення для прийняття на саміти Європейської ради. Вибачайте за тавтологію, оцих бюрократичних європейських інституцій, їх дуже багато, і процес прийняття, він дуже забюрократизований. І це починаєш розуміти, як тільки працюєш безпосередньо тут, в Брюсселі.
Я вас запевняю, що зараз 90% людей, які нас бачать по телевізору, ну, якщо з них хоча б половина захоче розібратися, що таке Європарламент, що таке Єврокомісія, і чому вони не заходять в спільну мову, чесно, це, ви розумієте, це фахівці не завжди розуміють. Єдине, що, ви знаєте, підсумовуючи двома грубими рядочками, питання, що перемогло бабло, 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 бабло. І скільки б не говорили про якісь великі там сяючі перспективи, завжди все впирається в гроші, бо без них ніяк.
Ви знаєте, я тут з вами і частково погоджуюся, але трошечки поправлю, якщо дозволите, тому що насправді, якщо Європейський Союз не відкриє процес перемовин для України, це насправді загроза для нього самого, тому що в Європейському Союзі є процеси, про які ви насправді трошки раніше в ефірі зазначали, антиєвропейські, да, коли ультраправі сили приходять до влади все більше і більше. І в 2024 році, мені здається, половина світу, в тому числі деякі країни Європейського Союзу, йдуть на вибори. І тому для того, щоб Європейський Союз не просто функціонував, а продовжував сповідувати ті самі цінності, їм дуже вигідно насправді відкривати процес перемовин. Але внутрішнє рішення щодо включення в заключне комюніке саміту Європейської ради щодо Ukraine Facility, ось цього інструменту фінансової допомоги дійсно не прийнято. І ми, як представники громадянського суспільства, тут дні і ночі переконуємо те, щоб це було прийнято, і ми насправді почали ось цей, знаєте, перейшли такий екзистенційний рубіж, коли Сьогодні особливо це дуже важливо в 10-ту річницю Революції Гідності говорити, що українці давним-давно заслуговують на процес відкриття перемовин з Україною.
Дякую вам щиро, дай вам Боже здоров'я і сил продовжувати робити те, що ви робите, і успіху вам великого. Я думаю, що цього вам бажає вся Україна. Дякую, що були з нами в ефірі. Пане Анатолію.